Здоровенькі були любителі лісових грибів та ягід. У цьому відео ми мандруємо з вами лісовими дорогами і стежками, ровером, як кажуть у нас на Волині, або пішки, збираючи щедрі дари прекрасної золотої осені. Зазвичай такий грибний натюрморт можна отримати за годину велосипедного фітнесу. І корисно, і смачно. З кінця літа ніяк не можна було дочекатися грибного сезону, бо воно було сухе, дощів не було, відповідно і грибів було мало. Знаходили якісь лисички, та не густо, а з приходом осені у нас задощило так, наче там на горі прорвало і лило небесними потоками на спраглу землю на радість усім затятим грибникам.
Показати. Середина вересня. Більше, ніж середина. Оце такі чорниці знайшла по дорозі. Це гріх завтра не приїхати зібрати. Сьогодні без тари. Якщо існує рай ягідний, я вже знайшла. Яка краса. Одним словом, дивіться, люди, масштаби трагедії. І то все чорниці, господи, чорниці, які потребують рук, які кричать: збирайте нас, збирайте. А між ними ще й виглядає брусниця. І каже: мене теж не забудьте, я теж тут є. Ой, яка гарненька. Але то вже на дворі пізно. Треба йти <laughs> додому їхати. О, ну я знайшла місце, де ягоди родять. Про дорожні знаки. Це у нас привіт середньовіччя, а це у нас двадцять перше століття.
По самій дорозі знайшла отакий гриб. Кажуть, що зветься решетняк, не знаю. Візьмемо ближче, глянемо. Ось так виглядає. Це якщо натиснути, то таке робиться. Це маленький. Так, чекай, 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 чекай. Тікай, тікай. Так, а це їх так багато в траві, бачите? Оце все, оце решетняк. Чи що воно таке, не знаю. Що воно таке, га? Скажіть мені. Що воно таке? Натискаю, і що? Тут нічого не робиться. Тут все добре, да? Ні, теж робиться таке. Робиться темненький слід. Але що воно таке? Росте сім'ями. Дурняк чи щось хороше? Скажіть, що то за гриб? Ой. Що воно за гриб такий? Багато тут такого є, он маленький геть. Оце малесенький. Чи це решетняк, чи ні? О, зразу слід робиться. Цікаво.
Хто шукає, той знаходить. Нещодавно бачила відео, де точнісінько такі самі гриби показував один чоловік. Називаються вони решітка, підрешітник, козляк. А смачні ягідки чорниці справді цілий вересень радують око. Проте на кінець першого місяця осені їх смак уже не той, хоча на цих кадрах середина вересня, і ягода ще дуже смачна. А це три години моєї праці і півтори літри чорниць та дві літри брусниць.
Дорогі брати і сестри нашого грибного товариства. А ні, господи, я думала, що це гриб.
Ой! Як ростуть красноголовці? Дорога. А це з дороги. Один, другий, а ось тут третій. Красавчики. З тебе і почнемо. Вроді би хороший, гарненький. Треба подивитися, чи не червивий. А цей? Оці два красноголовці, красунчики. Ой, які гарненькі. Просто неймовірно красиві. Один і другий. Молоденький. Також гарненький. Ага. Крас. Поїхала по білі гриби подивитися і по ягоди. А нахожу, от що я нахожу, красноголовців. Один. Ось тут в кущах ще один величезний який. Ого. Красавчик. А, пахнеть як класно. Зараз гляну, чи не дуже червивий, бо якщо червивий, то його не беру. Зараз побачимо. Оце дорога. Не асфальтована, щебень. А це з дороги тако зійти, дивлюсь під кущем. Ну, цих братів я знаю. Далі росте такий собі пеньок. А за пеньком, дивіться, яка краса. Бо при дорозі я побачила два їхніх брата. А тут їх вже більше. Справжні опеньки. З-під пенька ростуть опеньки. Клас. Знову наступний пеньок. І наступні красунчики, вони лише з'являються. Вони ще маленькі, хай ростуть. І тут ще теж виглядає сімейка. Привіт. Опеньки. Ось такий собі пеньок, кругом якого ростуть опеньки. Клас. При самій дорозі. Да, з цього боку теж. Але вони маленькі ще. Треба приїхати через кілька днів. Оце одні опеньки виглядають. Там ще одні. А отут ще в мосі. І отут ще трошки. Я знайшла свою городину, свою грядку з опеньками. Дорозі йду, дивлюся, о, якийсь сироїжка. Коли я дивлюся, то геть не сироїжка, то білий гриб. Це справжнісінький білий красунчик. Карл Йохан. Дивлюся далі, трошечки вперед. Тако вперед-вперед.
О, ще його брат росте. Привіт, ще один красунчик. <laughs> Привіт, понад самісінькою дорогою у лісі. Два знайшла. Понад дорогою. Побачила такого красавчика. Ось. Гарненький. А от тут далі в корчах побачила трошки більшого. Це то геть маленький, це тільки хоче рости і жити. Маленький дуже. А це трошки теж маленький, але трошки більшечкий, молодий. Оце я хочу попробувати такого маленького молодого. Який він смішний. Кльово. Який він величезний. Ви тільки гляньте на цього грибочка. Красавчик. Ой, який класний. Пахне як старенький вже. Але кльовий. Це вже другий такий великий знайшла. Два малих і два таких великих. Кльово. І ще один від дороги при камені росте. Красунчик такий. Привіт! Тут і гості в нього вже є. Ого! Звідки тебе видобути? Ох, який ти кльовий, цей середній. Боже, який красавчик. А пахне як. М-м-м. Який красунчик. Ріс отут при камені. Хорошенький. Метрів пару вперед знайшла білого гриба середнього. А тут якогось великого підберезника надибала. Але, блін, він гнилий, але такий кльовий. Капець. Величезний. <laughs> Капець який великий. Просто неймовірно величезний. Як моя долоня. І отаке в мене через кожних десять-п'ятнадцять метрів. Ходжу в ліс, бо побачила з дороги оцього красеня. Ви розумієте, що це білий гриб Карл Йохан. Ось такий красунчик знайшла. Ммм, чистенький, гарненький. Так, щоб було видно. Боже, який красивий. О, Карл Йохан, білий гриб. А пахне як. М-м-м. Хто каже, що гриби — це слабенькі, крихкі створіння? Гляньте, як ці слабенькі, крихкі створіння пробивають асфальт, щоб зрости.
Звичайна зелена сироїжка. Яка потужна сила. Сьогодні багатий і буде мати опеньки на вечерю. Ось які красиві, красивезні. Кущик один, другий, а ось ще один, третій. При самісінькій дорозі ціла пательня, а може і дві. Краса. Просто не... А ось біля чиєїсь садиби сидять і мекають. Не мекають, перед цим мекали. Ох ти ж моя молодець. Сьогоднішні мої велопоходеньки. Біленькі грибочки. Великі, маленькі, будемо сушити. Цікавий гриб. Опеньок. Два в одному.
Ви не повірите, деякі гриби, наприклад, опеньки, я шукала далеко. Каталася, крутила педалі, а виявилося, що вони ростуть на самісінькому подвір'ї. Оце ж була знахідка.
Ранкова прогулянка з собаками. Те, що з мохом на столі, це, це собаки. Прогулянка, а те, що в мисці дерев'яній, це біля хати. Перший врожай. Лишила ще маленькі. Хай ростуть, а більшечки порізала.
Всім дякую за перегляд, вподобайки, коментарі. Побачимось. Цілую, люблю, обіймаю.